Новини на телеканалі НТА. Вітаю, Мальва Вовк в студії. Про найголовніші події дня уже за мить в сюжетах наших журналістів. Не стати жебраком через комунальні послуги. Як мешканцям регулювати подачу тепла. Велика скорбота. Згадали і вшанували героїв Небесної Сотні. Чому він досі на свободі? 2 роки країна живе без Януковича, але він живе не гірше. Як не піти голим по світу через комунальників? Львів'яни стривожені платіжками, які прийшли за тепло. Космічні суми багатьох змусили хапатися і за голову, і за серце, і вже за порожні гаманці. Однак мешканці можуть самі регулювати подачу опалення в будинок. Тим самим вони і уникатимуть перегрівів, і економитимуть кошти. Як це робити і що для цього потрібно, дізнавались наші журналісти.
На вулиці плюсова температура. Незважаючи на це, вся будівля опалюється. Припинити теплопостачання, а відповідно зекономити декілька гривень можна одним єдиним рухом. Некероване теплопостачання у житлові будинки – головний біль для тих мешканців, які не мають індивідуального опалення. Люди відкривають вікна, тому що у квартирі сауна. А це все гроші на вітер, яких і так не вистачає, аби оплатити космічні квитанції. Львівтеплоенерго запевняє, що вихід із цієї ситуації є.
В підвалах будинків знаходяться вузли обліку теплової енергії або запірна арматура, яка дозволяє можливість регулювати подачу тепла на будинку. Якщо мешканці вважають, що їм зажарко, вони можуть за допомогою цих технічних приладів скрутити собі подачу тепла на будинок. Відповідно, це дозволяє їм уникнути перегрівів і так само економити свої кошти при оплаті за теплопостачання.
Керувати подачу теплоенергії у квартири можна у всіх будинках, але мешканці повинні організуватися й обрати одну людину, яка б кожного дня займалася цим. Львівтеплоенерго готове навчити перекривати тепловий лічильник або запірну регулюючу арматуру.
Це мусить бути по-любому ініціатива мешканців. Чому? Бо Львівтеплоенерго здійснює теплопостачання. І регулювання здійснюється у нас централізовано. Є специфіки, різні схеми. Відповідно, ми прив'язані до певних наших зобов'язань договірних, там подача води, тепла. Але на місці ми не маємо змоги одного робити.
Ми запитали львів'ян, чи задоволені вони подачею тепла у їхні будинки.
У нас хоч є на будинок стоїть лічильник, але одним холодно, другим жарко. Одні поставили собі вікна, в інших старі вікна. І проблема постійна. Скручують лічильник на будинок, одні незадоволені, другі задоволені. Проблема страшна. Я з двома руками за.
Щоб відрізали і кожен собі регулював, як він хоче.
А в мене індивідуальне опалення, то я собі скільки хочу, стільки економлю. Так. <laughs> Тому і в мене добре, слава Богу. Треба економити. Всім треба економити. Тоді буде все добре на Україні.
50 квадратних метрів, 600 гривень прийшло за опалення, то є бред. То є бред.
Якщо регулярно дотримуватися ручного керування подачі тепла, вже наступного місяця платіжки прийдуть у два рази менші, запевняють у Львів Теплоенерго. Тарас Радюкін, Віктор Сембратович, НТА Новини.
Країна у скорботі. У всіх великих містах українці згадували та вшановували пам'ять Героїв Небесної Сотні. У Львові вранці відслужили молебень на Личаківському кладовищі, а опісля містяни зібралися на пам'ятному віче на центральній площі міста. Аби згадати усіх загиблих майданівців, влаштували акцію «Свіча пам'яті».
2 роки минуло від кривавих подій Революції Гідності. Тоді десятки активістів за нашу гідність і свободу віддали найцінніше – своє життя. 20 лютого, у пам'ятний день Героїв Небесної Сотні, уся країна у скорботі згадувала ці жахливі події. На Личаківському цвинтарі відбулася панахида за загиблими героями. До могил полеглих активістів львів'яни клали квіти та запалені лампадки.
Так як це був молебен, хотілося помолитися за душі загинувших хлопців. Я думаю, що Бог, кожен має гріх якийсь, простив їм всі їхні гріхи і провини, тому що вони є дійсно наші герої. Миротворцям завжди буває Царство Небесне.
Тут на полі почесних поховань лежать четверо героїв Небесної Сотні – Юрій Вербицький, Андрій Дигдалович, Володимир Бойків та Богдан Ільків. Родичі, які прийшли до могил, досі зі сльозами на очах не можуть оговтатися від трагедії.
На серці біль, тому що брат, він був дуже позитивною людиною, він був дуже, таким, знаєте, оптимістом. Він завжди підтримував батьків. І останній раз мама з ним спілкувалася 18 лютого.
А це вже центральна площа Львова. Тут 2 роки тому був місцевий Євромайдан. У День пам'яті Героїв Небесної Сотні на віче прийшло 300 львів'ян.
Ви знаєте, я буваю в Києві, я завжди приходжу на це місце, завжди ставлю свічку і завжди молюся за них. Ну, я думаю, ті люди, вони варті згадки, спомину, вшанування їм. Вони своє життя поклали за нас, за наше майбутнє. Тобто і воно і особисто моєї сім'ї стосується, так як я сім'ї військовослужбовців.
Згадуємо, бо ми є безпосередні учасники тих подій. І згадуємо з сумом, з жалем, що хлопці загинули, але Наразі змін мало.
Увечері тут влаштували акцію «Свіча пам'яті». Попри дощову погоду, люди, які 2 роки тому вийшли на площу, запалили лампадки та виклали їх у формі тризуба. У кожного в руках портрет загиблого. Мар'яна Оленська, НТА-Новини.
Пам'ятнику Небесній Сотні бути. Громадські активісти Сихова вже тривалий час хочуть встановити на площі перед кінотеатром Довженка меморіал загиблим на Майдані героям. Перші спроби у 2014 році були марні. Пам'ятник демонтували. У другу роковину з днів розстрілів сихівчани встановили інформаційну дошку, де зображені усі загиблі майданівці. Опісля її освятили, помолились та вшанували пам'ять загиблих. Нагадаю, 2 січня вже оголосили конкурс на найкращу ідею вшанування героїв, який триватиме до 1 квітня. Сихівчани сподіваються, що на цей раз ніхто не буде вставляти палиці в колеса і невдовзі в їхньому мікрорайоні все ж буде стояти меморіал Небесній Сотні.
Вирішили встановити сихівчани. Сихівчани, власне, започаткували цю ініціативу. Сихівчани зібрали підписи, і ми організували громадський комітет. В ньому 80% є жителів Сихова. Як довго? Ну, це триває вже майже рік. Чомусь у нас немає порозуміння з владою львівською, тобто у них у нас немає з нами порозуміння. Чомусь вони, ну, роблять якісь незрозумілі реверанси, щоб, ну, не дозволити нам і сихівчанам встановити пам'ятник Небесній Сотні саме тут, в центрі Сихова.
2 роки без Януковича. Після кривавих подій на Майдані зранку 22 лютого 2014 року Віктор Янукович зник з Києва. А Верховна Рада України того ж дня підтримала постанову про його самоусунення з поста президента України, аргументуючи таке рішення самоусуненням Януковича від виконання своїх конституційних повноважень та обов'язків у неконституційний спосіб, та призначила позачергові вибори президента України на 25 травня 2014 року. Утім, сам Віктор Янукович певний час опісля цього рішення вважав себе чинним главою держави і час від часу смішив світову спільноту своїми заявами, складеними кремлівською рукою. Через 2 дні після самоусунення Януковича тоді ще виконувач обов'язків міністра внутрішніх справ України Арсен Аваков заявив, що горе президента та низку інших посадових осіб держави оголошено в розшук в рамках кримінальної справи за масові вбивства мирних громадян. Та минуло вже 2 роки, а віз і нині там. Чому досі не знайдений і не покараний Віктор Янукович? У нашій рубриці «Народ скаже, як зав'яже».
І не хоче зробити, і не може зробити поки що чиновники. Так.
Не могли зробити тоді, як він втікав. Тоді вони могли його піймати, вони вже його мали в руках, але випустили. Ну, воїну комусь так треба було.
Может, ему неудобно на чужбине, но я думаю, что он покаран не будет ни в каком случае. Россия его не выдаст ни при каких условиях.
Це бездіяльність нашої прокуратури, більше я не бачу нічого. Політична воля, більше нічого не потрібно.
В Росії є, де він може бути? Вони покараний, тому що бандити бандитів прикривають, та й по всьому.
Він знаходиться в Росії, а що зробити, то вже нехай влада думає.
2 роки ми нічого не робимо. Ну, як ми можемо щось знайти, як... Ви подивіться, що робиться знову. Далі вони хочуть, ну, президента міняти, парламент міняти. Вони 2 роки нічого не робили, зараз знову буде такі самі прийдуть. І далі те саме буде. Так що змін поки ніяких, але надіємося на краще.
Ми мусимо аналізувати, що ми точно можемо зробити сьогодні, згідно з усіх обставин, які існують, і це просто треба робити. Ну і, звичайно, що більше політичної волі, бо всі ті скандали, які відбуваються, вони якраз ну, підкреслюють, що люди на горі, вони не в першу чергу думають про ці справи, а про, певно, свої власні якісь інтереси.
Та боже мій, втік, то втік, добре, що втік. Нам непогано і так живеться.
Ой, слів нема. Просто слів нема. І з теперішньою владою, і колишньою, це моя думка.
Палаючі фінустанови. Вночі горіли відділення російських банків. Детальніше про це та інші події у короткому огляді журналістів НТА.
Вогняні шоу російських банків. У ніч на 22 лютого у Львові горіли філії російських банків, а саме Сбербанк Росії та відділення ВТБ банку. Сбербанк Росії, що розташований на першому поверсі трьохповерхового будинку на вулиці Івана Франка, 79, постраждав добряче. Вогонь знищив речі побутового вжитку на площі 25 метрів квадратних та пошкодив перекриття на площі до 100 метрів квадратних. ВТБ банку дісталося дещо менше. Тут вогнем знищено речі побутового вжитку на площі до 15 метрів квадратних. Постраждало і відділення Сбербанку на проспекті Чорновола, у вікно якого кинули банку із запалювальною сумішшю. Запалити не вдалося, розбили тільки скло. Замість вибухівки – портфелі з речами, чергове липове замінування, цього разу військової частини, що на вулиці Лисенка. Як повідомили у прес-службі патрульної поліції Львова, портфель на КПП приніс невідомий. На місце події одразу ж вирушили вибухотехніки та інші спецслужби швидкого реагування. Однак замість вибухівки знайшли портфелі з речами та записку дивного змісту. Дідусі-розбійники. На урочистих заходах, присвячених Дню рідної мови, дідусі вирішили помірятися силами. Під звуки національного гімну біля пам'ятника Тарасу Шевченку пенсіонери почали штовхати один одного та розмахувати кулаками. Ніхто з учасників бійки не постраждав. Присутні поліцейські нікого із розбійників не затримали, адже своїми діями чоловіки не порушували громадський порядок.
Українець – один з найвидатніших благодійників людства. 22 лютого 1946 року американський лікар, уродженець Прилук, що на Чернігівщині, Зельман Ваксман, відкрив антибіотик стрептоміцин, що лікує туберкульоз. За це він отримав Нобелівську премію з фізіології та медицини. Таким ми бачили день. Я прощаюся з вами. Завтра не пропустіть розслідування наших журналістів про те, чи потрібно відкривати рух для приватного транспорту на площі Святого Юра. Зараз ще новини спорту з Андрієм Сиротяком. Залишайтеся на НТА.
Громада обирає, депутат звітує. Дмитро Добродомов утретє відзвітував перед виборцями Львова. На зустрічі депутат розповів про рік своєї роботи у Верховній Раді і на Сихівському окрузі, по якому він обирався у парламент. Зокрема, мова йшла про його законодавчу діяльність та роботу в антикорупційному комітеті.
Ми зробили дуже багато на законодавчому рівні. На законодавчому це наша робота – представляти ваші інтереси, писати правильні закони. Я спеціалізуюсь на антикорупційній тематиці, і антикорупційна тематика є одним з найбільш болючих питань в цій країні.
Серед своїх головних досягнень нардеп вважає закони про очищення влади, діяльність антикорупційного бюро та мораторій на вивіз українського лісу-кругляка. Загалом Дмитро Добродомов як співавтор долучився до створення більшості революційних антикорупційних законів, ухвалених у парламенті торік.
Я взагалі підтримую політику Дмитра і його рішення всі, які він, і законопроекти, які він висуває у Верховній Раді. Це одна єдина людина, яка у Верховній Раді найбільше працює.
Під час зустрічі Дмитро Добродомов повідомив виборцям, що минулого тижня він разом із колегами із міжфракційного об'єднання «Народний контроль» вийшли із коаліції. Мовляв, подальше перебування у ній самообман і фарс. Тож нардеп розповів, що сьогодні у багатьох містах України стартувала всеукраїнська акція збору підписів за відставку уряду.
Що там вже є понад 50 тисяч. Ми будемо далі наполегливо збирати, в тому числі збирають їх партнери наші в русі за очищення. Це збирається також в Фейсбуці, в інших соцмережах. Ми хочемо зазначити одне, що думка мільйона людей готові вплинути на будь-яку владу в будь-якій країні.
Ініціативи нардепа неабияк сподобалися львів'янам. Люди кажуть, Дмитро Добродомов дотримується свого слова, тож саме у нього прийшли просити допомоги.
Він ніколи не відмовляв, його помічники в тих зверненнях, які ми до нього зверталися. Ми дуже отримали багато інформації, якої для нас треба. То вона по нашому місту, по міській раді. Є допомога дієва.
Ігор, 19-річний юнак, служив у добровольчому батальйоні. Отримав поранення у населеному пункті Піски. Звернувся по допомогу до хлопців із народного контролю. За його словами, вони єдині йому допомогли.
Пан Дмитро зі своїми прибічниками і однопартійцями допомогли мені.
Тоді, як поранення ми отримали, одна з перших політичних сил, яка зголосилася нам допомогти.
До слова, у Львові у Сихівській адміністрації працює громадська приймальня Дмитра Добродомова, куди завжди можна звернутись по допомогу.
Мило для всіх і кожного. У Львові відкрили майстерню мила. Ініціатора створення мануфактури надихнула власна дочка. Щоб у дитини не було подразнення чи алергії, жінка вирішила самотужки зробити органічне мило.
В Карпатах колись кожна господиня взагалі варила мило сама дома, як хліб. Тобто для своїх близьких, для своїх рідних доглядали за оселею, за речами. Мене це дуже заворожило насправді. І так я вирішила, що саме це мені сподобалося, і саме це переросло ось в таку мануфактуру.
Технології створення вивчали самостійно, а також опрацьовували їх із професійними майстрами. Все це відшліфовували більше 2 років. Ціна кусня мила – 30-40 гривень, тому його можна придбати як для постійного користування, так і в якості сувеніра чи подарунка.
Ми тут маємо органічну серію, і ми фактично можемо тут обрати будь-яке мило для будь-якої шкіри. Тобто оце, наприклад, у нас є карпатські трави і масло обліпихи, причому масло домашнє, не аптечне. Його робить один наш дідо, який живе в Карпатах, і він нам настоює справжню обліпиху на справжній олії. Тобто це для чутливої шкіри просто незамінне, тому що календула, морська сіль, оце люблять чоловіки, до речі.
Перше мило майстриня зробила з масла обліпихи і карпатських трав. За 3 роки перепробували різні рецепти, багато що відкинули, дещо змінили. Незважаючи на це, у покупців залишився великий вибір.
Кава з молоком, просто гліцеринове, на травах, воно все дуже добре. Воно дуже гарно лягає на шкіру, і правда, шкіра після цього виглядає дуже такою м'якою і якби омолодженою.
Кожен шматок мила ручної роботи унікальний і оригінальний. Воно різного забарвлення, форми і структури. Окрім основної очисної функції, воно може бути також декорацією, бо надають милу різноманітного вигляду. Спеціально для дітей створюють навіть у формі машинок та ведмедиків.
Це органічне мило, те, що не можна користуватись і дітям, і зовсім маленьким дітям, кого алергія, кого її немає, можна все одно, це дуже корисна річ, яка має бути в кожної родині.
У майстерні також провели благодійний майстер-клас із виготовлення мила для дітей-переселенців та воїнів АТО. Подібні благодійні акції будуть проводити тут до кінця березня кожної неділі за попередньою реєстрацією за адресою братів Рогатинців, 30.
Вітаю до вашої уваги «Спорт як він є» з Андрієм Сиротяком. Партнер програми – група автомобільних компаній «Арія Груп». 4 очки у скарбницю львівська галичанка впевнено розібралася з третьою командою чемпіонату – Херсонською Дніпрянкою. Матчі були непрості, баталії запеклі. Обидві команди вперто боролися до останньої хвилини, але львів'янки двічі переграли своїх суперниць.
У першій зустрічі, яку галичанки виграли з рахунком 32-21, з перших хвилин нашим дівчатам довелося відіграватися. А в повторному матчі вже вони розпочали із забитого. Зі старту гри господарки обстрілювали ворота суперниць, але втримати лідерство давалося важко. Боротьба між командами у першому таймі була запеклою і відносно рівною, а після тайм-ауту, який взяла дніпрянка, херсонки почали набирати оберти. Перша частина зустрічі підкорилася дніпрянкам з рахунком 15-14.
Завжди гра з Херсоном дуже насичена, тому що це швидка команда. Вони кожна гравчиня дуже добре підготовлена як фізично, так і тактично. От. І ми налаштовувалися на цю гру, нам треба було дуже сильно цих 4 очки взяти. Тренер нас налаштовував, ми готували багато різних комбінацій, можна сказати, багато не реалізували те, що мали реалізувати, також дуже багато не забили. Думаю, якби ми все реалізували, рахунок був би кращий.
Багато кидків гандболісток галичанки були повз ворота або в поперечину. В сітку круглий летіти не хотів. Але все ж друга половина гри далася львівським гандболісткам легше і впевненіше. Крім того, воротар галичанки Єлизавета Гілязетдінова у другому таймі не дозволила суперницям реалізувати близько десятка кидків.
Девчата молодцы. Я говорила, что это будет игра не слабая. Херсон хорошая команда, бросающие есть игроки. И во второй половине мы показали все-таки, что мы физически просто сильнее их и все.
Дніпрянка не здавалася до останнього. Гості зуміли показати достойну конкуренцію, але все ж тиску львів'янок не витримали.
Может быть, нам немножко не хватило физической подготовки, хотя мы провели хороший тренировочный сбор. Где-то недопонимание, мы не были готовы к такой активной защите. Очень хорошо защищается сейчас галичанка. Поэтому, скорее всего, мы не справились в нападении более, и потом из-за этого шла такая контратака, и вот из-за этого у нас такие вот получилось немножко спад в команде. Но концовочку мы постарались чуть-чуть подтянуть, потом уже вышла молодежь, потому что дать нужно всем поиграть.
Матч закінчився з рахунком 31-22 на користь галичанки. Львів'янки й далі йдуть другими. 18 березня розпочнеться другий етап чемпіонату України. Карпати, Галичанка, Дніпрянка та Спартак гратимуть 4 тури по 3 гри на майданчику кожної із 4 команд. Богдана Струк, Іван Мазуренко, НТА, «Спорт як він є».
Мирні вихідні львівські Карпати на турецькому зборі зіграли ще два товариські матчі, які завершилися однаковими рахунками 1-1. Спочатку підопічні Олега Лужного помірялися силами із казахським «Шахтьором» із Караганди. Пропустили зелено-білі першими. Не обійшлося без курйозу, автором якого став Роман Підківка. Голкіпер не послухалася нога, приймаючи м'яч. Кругло перехопив форвард суперників і закотив його у ворота. Відігралися леви завдяки хорошому удару зі штрафного Василя Кравця. У наступному поєдинку львів'ян екзаменував лідер казахського чемпіонату «Астана». І знову зелено-білі змушені були відіграватися. Цього разу помилився Артур Новотрясов, віддавши слабкий пас назад, чим скористався Деспотович. Відігралися Карпати після стандарту. Новобранець левів Гегам Кадем'ян прийняв м'яч на куті штрафного, обіграв захисника і потужно пробив під дальню стійку.
Ускладнили собі життя. Львівська баскетбольна політехніка «Галичина» вдома поступилася у першому чвертьфінальному матчі Суперліги Харкову. Лідер у грі змінювався 11 разів. Вирішальною стала остання 10-хвилинка, яку гості розпочали, ведучи в рахунку 71-66. На початку четвертої чверті леви зуміли повернути собі лідерство, але за 2 хвилини до кінця ситуація кардинально змінилася. Не стримавши Цьопича та Кривича на периметрі, Галичина віддала ініціативу супернику, а часу на те, щоб виправити ситуацію, вже не мала. В підсумку поразка 84-87. Найрезультативнішим у складі господарів став Ларі Гол, в активі якого 27 очок, 8 передач та 6 підбирань.
Решает все концовка. Да? По ходу матча может быть одна команда лидировать, потом вторая, может идти ровненько, скажем, ноздря в ноздрю, как говорят в конном спорте. Но с командой Львова я так предполагал, что нам будет очень сложно играть, тем более это площадка все-таки команды Галичины, и они здесь более уютно себя чувствуют.
То отказались спонсоры, есть определенные нюансы с игроками. Вот, и, ну, тяжело управлять людьми, которых нельзя как-то, ну как мы их накажем? То есть как их заставить играть? Ну, очень тяжело. <clears throat> Только пытаться можно поговорить. Кто-то хотел играть, кто-то не хотел, кто-то играл в минус, кто-то уже хочет закончить быстрее чемпионат и уехать, кто-то наоборот хочет продолжать. Ну, сказать вам так, что здесь больше, наверное, не Харьков выиграл, а мы проиграли.
Партнер програми – компанія «Гал Автосвіт», офіційний дилер Nissan у Львові пропонує нові пригоди і маршрути, нові сторінки вашого життя з енергійним кросовером, в якого повний привід і система кругового огляду Nissan Juke. До 29 лютого придбай Nissan Juke за спеціальною ціною. Ми ж з вами побачимося завтра. Насолоджуйтеся спортом і ніколи не бійтеся бути переможцями. А на завершення про погоду, яка очікує на нас завтра.
Хмарна погода з проясненнями із невеликим дощем буде у вівторок, 23 лютого. Вітер західний 9-14 метрів за секунду. Температура повітря вночі 3-8 градусів тепла. Вдень стовпчики термометрів показуватимуть 7-12 градусів із позначкою плюс.